Як аналізувати товари на Allegro, як аналізувати нішу, як дивитися на конкурентів, як робити прогноз своїх продажів. Говоримо про це в нашому відео. Поїхали! Аналітика продажів на маркетплейсі Allegro. Розбираємо нашу послугу нашої агенції SellerUp. Давайте подивимось на таку категорію, як окремі ножі. Ми бачимо досить загальну інформацію по кількості товарів в категорії, близько 60 тисяч. Далі ми бачимо загальну кількість продажів, це приблизно 180 тисяч. І далі ми бачимо дуже важливий показник – це загальна кількість продажів саме нашого товару. Тобто ми збираємо аналітику саме по товару, який ми збираємось продавати на Allegro за ключовим запитом. Трохи детальніше відео я поясню, як це робиться. Далі ми бачимо загальну суму продажів, це загалом по категорії цифра 5 мільйонів злотих і приблизно 2 мільйони злотих – це саме наш товар, який ми збираємось з вами продавати. Далі також ми бачимо досить загальну інформацію, але вона нам дає уяву про супутні або суміжні категорії, які продаються на Allegro. Тобто ми бачимо окремі ножі, саме їх ми з вами і будемо продавати, це 50% продажів. Далі ми бачимо точила для ножів, набори ножів, ножиці, магнітні планки тощо. І далі ми бачимо, який об'єм ринку підпадає під нашу категорію, це приблизно 50% продажів. І далі ми бачимо статистику продажів саме по дочерніх або суміжних категоріях на маркетплейсі Allegro. Робимо висновок, що наші товари попадають в саму популярну, саму топову категорію окремих ножів і займає низку приблизно 50% від продажів всіх ножів загалом. Давайте занурюватись в деталі. Який саме товар ми з вами збираємось продавати? Ми з вами збираємось продавати товар за ключовим запитом ніж шеф-кухаря. Тобто ці показники, які ми бачили з вами на попередньому слайді, вони і дорівнюють саме нашого ключового слова, ключового запита, ніж шеф-кухаря. Тобто ми не збираємо з вами аналітику по всіх товарах загалом, тобто ніж для риби, ніж для хліба тощо. Нас цікавить тільки ключовий запит ніж шефа-кухаря. І в такому об'ємі цей товар він продається на маркетплейсі Allegro. Об'єм продажів загалом по цьому ключовому запиту 2 мільйони злотих. Кількість продажів за рік приблизно 15 тисяч і кількість транзакцій ось така. Далі ми робимо зріз середньої температури по палаті. <laughs> Як ми кажемо, цей показник він не особо важливий, але він нам дає уяву, скільки продажів ми 100% отримуємо, якщо хоч щось ми зробимо правильно. Тобто ми зробимо непоганий контент, щось там якось зробимо якусь рекламу, і цей показник він відповідає той кількості продажів, яку ми 100% отримуємо з вами за рік.
А далі ми з вами дивимося на наших конкурентів, куди ж без них. Ми аналізуємо і дивимося на топ-10 конкурентів, саме десятка нас і цікавить. І що важливо в цій аналітиці, це те, що об'єм продажів цих конкурентів або продавців, вони збираються за ключовим запитом. Це є дуже важливо. Що ж, давайте подивимось на наших конкурентів топ-1. Ми можемо побачити, що саме продає цей магазин, цей конкурент, для того, щоб скласти в певній мірі враження від його асортименту, від його товарів і від його способу ведення продажів саме на маркетплейсі Allegro. Ми можемо побачити, які товари він продає, як він оформлює, скільки у нього відгуків і як він позиціонує себе на ринку Allegro. Також ми бачимо топ-10 продавців і по кожному ми можемо скласти таке певне досьє. А повертаємось далі до нашого звіту. І це саме товари. Товари конкурентні, які ми з вами аналізуємо. Що ми тут бачимо по продажах? Ми бачимо досить цікаву і яскраву картинку. Наприклад, першу і другу сходинку займає бренд Victorinox. Можемо зайти і побачити, що це саме за товари, як вони оформлені, який контент. Що стосується нашого товару, то ми збираємось продавати товари Private Label. І що ми бачимо, що тут контент зроблений не досить на п'ятірку, я б сказав, на двійку, але чому цей товар продається і чому він займає першу, другу сходинку? Тому що бренд продає сам себе. Це якраз той випадок, коли можна нічого не робити з контентом, ніяк не оформлювати практично товар, і він буде продаватися, тому що сила бренду, вона вирішує все. І нам дається певне розуміння, що перша, друга сходинка – це Victorinox, друга – це Tefal, ми не можемо з ними конкурувати з нашим Private Label. І ми дивимось далі, а що далі у нас відбувається по брендах? І ми бачимо, що це там четверте, п'яте, шосте місце. Це взагалі бренди, схожі на Private Label, так воно і є. Далі Victorinox, той самий Fiskars, це відомий бренд. Тобто ми так собі розуміємо, що до топ-5 ми зайти зможемо, якщо у нас буде Private Label. Топ-4 можливо, але не факт. Можливо, але не факт. Також, друзі, ми можемо побачити весь перелік топ-100 товарів. Тобто, якщо нас цікавить, наприклад, не тільки десятка, а можемо побачити 20-ту сходинку, який це товар, подивитися на обсяг його продажів і дані по середньому чеку, за скільки саме цей товар продається 107 злотих, а ми збираємось продавати за 99, тобто ми вже в ціні виграємо, і який обсяг продажів за рік саме цього товару. Це є дуже важлива інформація з приводу конкурентів і з приводу конкурентних товарів. Далі у нас іде дуже-дуже важлива інформація, і, друзі, саме на цю інформацію я звертаю вашу увагу. Це розподіл рівня цін. В яку саме категорію потрапляє наш товар? Ми бачимо, що першу сходинку займає товари від 1 до 240 злотих.
Обсяг замовлень 90%, 90%. І обсяг продажів в коштах це 66% загалом по цій категорії. Ми пам'ятаємо, що наш товар займає ціну 99 злотих. А далі ми, <coughs> вибачаюсь, робимо певні висновки, до якої групи потрапляє наш товар. Ми бачимо на діаграмі, що це перша сходинка, тобто 66% в коштах займає наш товар і 90% в замовленнях. Далі ми робимо орієнтовний математичний прогноз продажів товарів саме нашої товарної групи. Тобто нашої товарної групи, в яку ціну ми потрапляємо. Не загальну інформацію, а саме по ціні. І далі ми робимо для наших клієнтів, ну і певно для себе, ми робимо прогноз виходу на топ-5. Тобто, як я казав, топ-5 ми можемо зайняти. Це може знадобиться нам для цього 8, 9, 10 місяців, але це реально, і на такий обсяг продажів ми будемо виходити з вами, якщо ми будемо топ-5. Топ-10 – це півроку, може місяців 8 активної роботи. Можемо зайняти цю сходинку. І топ-20 – це ледача позиція. Тобто, якщо ми щось там зробимо, якось там налаштуємо рекламу, топ-20 100% ми з вами отримуємо і ми зможемо на цей показник з вами вийти. Далі, що стосується сезонності товару і трендом за часом, це дуже важлива статистика, тому що деякі ніші вони можуть зростати. Що ми бачимо на нашій аналітиці і на нашому звіті, що ніша не росте, вона не розвивається, вона і не стагнує, вона десь приблизно тримається на одній ланці. Але ми бачимо аномальний пік продажів – це листопад і грудень. Відповідно, це всім відомі розпродажі, це Christmas, це Black Friday, це Halloween тощо. Тому ми можемо прогнозувати закуп в Китаї або у наших постачальників на ці місяці. Що стосується статистики продажів по брендах, дуже важлива інформація, її не варто ігнорувати, і тому тут потрібно ваш фокус і ваша сфокусованість для того, щоб прогнозувати саме ринок і обсяг ваших продажів. Ми побачили, що ми можемо робити по ціні, ми побачили з вами конкурентів, ми побачили з вами конкуруючі товари, але бренди не менш важливі. Чому? Тому що ми бачимо, що Victorinox займає 24% продажів, Fiskars – це також відомий бренд, не такий відомий, як Victorinox, але тим не менш це не private label, вже такий існуючий і добре себе відчуваючий на ринку бренд. Тому приблизно десь я бачу, що тут є private label. Так, ми бачимо, що Інна – це бренди, які взагалі не мають реєстрації на маркетплейсі Allegro. І ми бачимо інші бренди, які мають реєстрацію, але обсяг продажів їх досить-досить малий. Що нам це дає? Нам це дає відокремлення від ринку, тобто ми розуміємо, що Victorinox, Fiskars і ще декілька брендів, ми з ними не можемо конкурувати взагалі. Тобто це відомі бренди, і з нашим private label ми не конкуренти, ми не конкуруємо. Треба сказати це чесно. Тому приблизно десь 60% ринку продажів на маркетплейсі Allegro саме наших товарів, ножів окремих за запитом ніж шефа-кухаря ми можемо з вами отримати. Якщо, друзі, вам не вистачає цієї інформації, ви хочете більш детально подивитися, а що це за бренди, ми також даємо витяг по всіх брендах, які мають реєстрацію, які не мають. Тобто Інна – це бренди, які взагалі не мають ніякої реєстрації, обсяг продажів таких товарів 23% загалом на маркетплейсі Allegro. Ну і наприкінці ми аналізуємо самий топовий товар або товар, який ранжується на першій сходинці і займає такі досить непогані показники. Можливо, топ-1, топ-2, топ-3, і цей товар росте в обсягу продажів. Тобто ми бачимо, що 150 продажів на місяць цього товару є. Що стосується контенту, ми робимо досить швидкий аналіз. Ми бачимо, що контент непоганий, він досить непоганий, але він не викладає ніякої історії. Тобто, скоріш за все, на свій професіональний огляд я можу сказати, що це контент з Alibaba, Taobao, там принаймні AliExpress тощо. Тобто продавець не робив свій унікальний контент під замовлення і з цим не запарювався. Але контент, нагадаю, виглядає досить непогано. Тобто постачальник з Китаю вже зробив, ну, принаймні 90% роботи з контентом. Далі ми дивимося, як оформлюється лістинг саме товару, як описує його продавець, для того, щоб мати розуміння, а що ми можемо зробити краще, ніж цей продавець. Лістинг оформлений непогано, досить непогано. Все добре виглядає з боку контенту. 4,5 зірочки я би йому поставив по п'ятибальній шкалі. Чогось не вистачає, саме, можливо, rich контенту або історії, або щось схоже на А+ контент. Але це те, що ми можемо зробити, щоб бути краще, ніж цей продавець і цей товар відповідно. Тобто тут ми описуємо його Контент, його властивості, характеристики тощо. І, мабуть, на цьому наш огляд нашої послуги аналітики на маркетплейсі Allegro добіг кінця. Якщо, друзі, вам необхідна саме наша послуга, то, будь ласка, замовляйте, всі посилання ви знайдете внизу під цим відео. Але важливо, дуже важливо, це ще не все. Окрім такого звіту, якого ми даємо кожному нашому клієнту, ми детально, досить детально проробляємо кожен товар і кожну категорію. І після цього звіту ми консультуємо наших клієнтів для того, щоб обробити всі їх питання. А таких буде досить багато. Тому що у деякого продавця вже є товар, з яким він планує вийти на Allegro. У інших продавців цього товару може не бути. Він шукає або робить купівлю з Китаю і буде імпортувати безпосередньо в Польщу. Питань дуже-дуже багато, і всі коментарі, всі питання ми обробляємо по відеоконсультації. Цю відеоконсультацію веду безпосередньо я, тому буде досить якісна відповідь, досить якісна обробка всіх ваших коментарів. Тому не зволікайте, якщо вам потрібно вийти на ринок Польщі і запустити ваші продажі на маркетплейсі Allegro, заповніть, будь ласка, заявку під цим відео, і ми зробимо досить якісно аналітику з оглядом саме на вашу ситуацію. Тому не зволікайте, буду чекати ваших заявок. Побачимось!